Мамо, почитай, пожалуйста. Ворона і гадюка на дупласті головатій ті вербі над річкою звела собі ворона гніздо. Не надіючись ніякого лиха, нанесла яєць, висиділа. А коли повикльовувались ворененята, стара ворона полетіла шукати для них поживи. Та в дуплі тої вороби. Загніздилася чорна гадюка. Вона тільки того й ждала, щоб ворона вивела молодих, і скоро тільки стара вилетіла з гнізда. Зараз гадюка вилізла зі своєї нори, вповзла до гнізда, хопила одного вороненя і понесла собі на страву. Прилетіла ворона, бачить, що одної дитинки немає. Покракала, покракала та й перестала. Бо що мала робити? А на другий день глянь уже і другої дитинки немає. Не минув тиждень, а воронені діти, ще й не оперившись, усі пощазали, що вже кракала та нарікала стара ворона, ніщо не помагало. Прийшлося нести ще раз яйце і висиджувати їх знов. Та ба, і за другим разом таке саме лихо. Скоро тільки вороненята повикльовувалися. І мати полетіла шукати для них поживи. Гадюка день поза день вилазила на вербу і брала собі одно воронення по другим. Та ось раз підглоділа ворона, що її ворог тяжкий, побачила гадюку, як та брала її останнє вороненятко, то то крику було на все поле. Та що з того, хоч ворона, стоячи при вході до гадючної нори, Надирала собі горло, лаючи та проклинаючи погану розбійницю, гадюка в норі хрупала її дотинятко і чула себе безпечною, знаючи, що ворона не може їй нічого зробити. Поміркувала й сама ворона, що крик і плач ні до чого не доведуть, і пішла до коми лисички, що недалеко, в крутім березі, мала свою домівку просити поради. Ой, кумонько, мовила ворона, порадь мені, що маю чинити з поганою сусідкою, чорною гадюкою, жиє в тій самій вербі, що й я, та на моє лихо два рази вже я висділа діточок і оба рази ота дводушниця повитягала мені їх із гнізда і пожерла. А я ніяк не можу досягти її в тій норі. Подумала лисичка, головою похитала, хвостиком помахала та й каже тут, кумонько, силою нічого не зробиш, тут треба на хитрощі взятися. Та я то й сама бачу, мовила ворона, коли б на лихо собі ніякої хитрості не вмію придумати. Я тобі, куму, ось що скажу, ось тут. У ріці часто царська дочка приходить купатися, Відстежити ти її, а коли царівна положить на березі золотий ланцюжок або яку іншу блискачу річ, то ти вхопи ту річ і лети з нею. Але так, аби царські слуги бачили тебе, вони будуть кричати і бігти за тобою, а ти лети просто до верби і вкинь то ту річ. У гадюче на дупло, а сама лети на бік. побачиш тоді, що з того буде? Послухала ворона лисячої ради. Скоро тільки царівна прийшла купатися і розтяглася на березі та положила на піску свій блискучий золотий ланцюжок, ворона прилетіла та й хап той ланцюжок у рот і давай утікати. Побачили царські слуги, з криком кинулися за вороною, а та простісінько до своєї верби кинула ланцюжок у гадючу нору, а сама сіла собі на іншому дереві, близенько та й глядить, що з того буде. Прибігли слуги до верби. Вони бачили, що ворона з ланцюжком спускалась недалеко землі, а потім підлетіла вже без ланцюжка. Значить, то десь мусили його випустити. Почали шукати, шпортати, аж далі один, угледівши тепло, зазирнув до нього і побачив, що ланцюжок плещі всередині. Зараз вони розкопали нору, аж бачу, норі, звившись клубок, лежить величезна чорна гадюка. Не питала слуги, що гадюка в крадежці ланцюжка зовсім не винувата, Витягли її з нори і вбили, а ланцюжок узяли. А ворона врадувалася вельми, бачивши смерть свого ворога, і від того часу жила собі спокійно.